Для мене це, звісно, неочікувана дата, тому що, як ти вчора казала і позавчора, ти завжди виглядаєш на сорок вісім.
Настя, на, йди запиши Іру, Настя, на. Візьми, піди запиши Іру. Не закривай камеру тільки пальцями. Іди туди, щоб було її видно. Швидше.
Але зато можу сказати, що ти сама щаслива е, жінка і мати, і бабуся. Тому що ти маєш двох гарних внуків. Це Сашу і Артема. Поаплодуйте! Що тобі хочу побажати? Я тобі хочу побажати, що ти оставалася завжди такою гарною, позитивною, що в тебе завжди все продвигалося, і кафе, і магазин, і все-все-все, що ти построїла. Що в тебе ще буде більше внуків, і чую, що тут а, всі говорять, що вже я женилася, так що чекай моя. Так що ти скоро дочекаєшся і мого, і всього. Так що саме тобі найкраще. Я тебе дуже люблю.
Все, Роман, знімемо. Скажи дяді Саші, що таке.
Hey, yo, Jim, man, why don't you, why don't you kick some of that, you know? You, you know how you do it, man. It's a trip. People don't even believe we're together right now.
Є, артист, заспівай нам, Джо.
But, but, but tell your story. You know the one I like. Right? Say it for me. Right?
Хто мене зігріє в темну ніч, хто мені тихенько заспіває, ми з тобою, мамо, віч на віч. Знаю я, що кращої немає, хай минають дні, летять роки, і нехай складне стає так просто, може вже й доросла.
Помахайте рукою.
Я, я не буду казати, та знай, ми блукаємо між світами, але там, де у неба є край, чисто пісню моєї мами. Я не буду казати, та знай, ти у мене одна єдина, тільки ти чекай, мамо, я до тебе лину, хто мене зігріє в темну ніч. Доля мов така, така глибока, тільки ми з тобою віч на віч. Ніжна моя мама синьоока, хай минають дні, летять роки, і нехай складне стає так просто, може вже й доросла. Я, я не буду казати, та знай, ми блукаємо між світами, але там, де у неба є край, чути пісню моєї мами. Я не буду казати, та знай, ти у мене одна єдина, тільки ти чекай, мамо, я до тебе лину. Я не буду казати, та знай, ми блукаємо між світами, але там, де у неба є край, чути пісню моєї мами. Я не буду казати, та знай, ти у мене одна єдина, тільки ти чекай, мамо, я до тебе лину. З днем народження, мама! Вітаю тебе з ювілеєм! Давайте всі скажемо на три-чотири. Мама, ти сама найкраща. Ваня, Сережа, давайте скажемо.
Давайте, пацани.
Мама, ти сама, сама, сама найкраща. Ми тебе всі любимо.
Дякую, хлопці, дякую.
О.